Що, жалко голови чи що?
Тарас Загороднюк посміхається та жартує, коли йому студентка Єлизавета стриже волосся. Чоловік каже, такі гроші заощадить і дівчатам практика буде.
Буває, прийдеш дуже професіональне, приходиш додому, жінка каже, і ще й не кантована, і те не те, за що платиш гроші. А дівчата заодно підучаться.
Тонкощі перукарської справи даються не одразу. Тут потрібна практика, говорить Єлизавета.
Тобто тут ми під тройку стрижемо, зверху під дев'ятку, а тут ми робимо переход. Переход іноді не можу зробити правильно.
Поруч майстер виробничого навчання Юлія Лисіна. Вона пильнує, аби студенти правильно робили зачіску, а відвідувачі були задоволеними.
Відділити контрольне і непрострижене, і внутрішнім зрізом простригти.
У Галини Олександрівни стрижка буде короткою.
Я захотіла, щоб на зиму коротку стрижку зробити, щоб як спати, так воно не мішало. Дівчинка старається, то значить буду задоволена.
Жінка підтримує студентку Аню, каже, щоб та не хвилювалася.
Анютка, не хвилюйся, буде все добре і все вийде в тебе, і будеш хорошим мастером.
Анна Іванівна Северук розповідає, короткій стрижці не зраджує останні кілька років. Додає, прийти сюди для неї втіха.
Я люблю, щоб мені на голові шкрябали, там чесали. Я прийшла сюди подрімати.
Ліза Федосова – майбутня перукарка та візажистка. Фах, говорить, обрала свідомо, бо має таке бажання.
Робити людей задоволеними.
Аби це бажання здійснилося і організували для учнів такі заняття, розповідає майстер виробничого навчання багатопрофільного регіонального центру.
В даний час у нас навчальний процес іде, опрацьовуємо конкретно 2, 3, 4 клієнта.
Таку послугу краси спільно з багатопрофільним центром створили для тих, хто не може постригтися у перукарні за гроші. Втім, запрошують і всіх охочих. Для цього потрібно звернутися до комітету самоорганізації населення «Південний», розповіла його голова Людмила Музиченко.
Ми дуже зраділи, заключили договір і співпрацюємо. Можуть скористатися і жінки, і чоловіки, і діти.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.